Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Мілкани двадцять два L R. Е, доволі популярні вони в наш, вони в нашій країні. <clears throat> І серед них, мабуть, найбільша е, лінійка по популярності — це РУГЕР десять двадцять два. Його, він багато в яких варіаціях буває. У нас зараз представлено е, чотири вида, ну, якщо я не помиляюсь, взагалі в Україні їх п'ять, наче п'ять. Ще є там в ложі Макпул. Це єдине, що воно, воно вже відкладено під клієнта, тому на столі зараз його немає. І вони в мене розложені по ціні. Це все РУГЕР десять двадцять два, але вони трошки відрізняються після названня, на, на, назви РУГЕР десять двадцять два, трохи відрізняються. Я зараз розкажу чим. Перший варіант, найбільш бюджетний, це РУГЕР десять двадцять два. Він не роз'ємний, бо ці три моделі вони роз'ємні, тобто їх можна на дві половини роз-, роз'єднати. Цей не роз'ємний, але він найбільш бюджетний. З мінусів, що доволі багато людей зупиняє, це немає різьби. Е, нарізати, ну, в нашій майстерні це можливо, але взагалі це головняк. Чому? Тому що тут, як бачите, мушка, вона отак от напаяна. Тобто мушку прийдеться переносити сюди, е, а це, ну, повинен робити лише мастер дуже такі, такої високої категорії. Чому? Тому що при перепайці пайка стволов це, ну, така дуже складна річ, тому що якщо неправильно пропаяти, проварити через чур сильно ствіл, ствол, його поведе і потім купності ви вже ніколи не доб'єтеся. Тобто це повинен робити лише такий, ну, суперпрофесійний майстер. Оце саме бюджетна модель. <clears throat> Далі. Модель трохи у нас така е, дорожча, вже навіть не трохи, а дорожча вона майже на триста доларів. І відрізняються оці дві моделі між собою лише тим, що цю мож-, можна розро-, розложити на дві частини, а цю не можна. Я зараз покажу, як це робиться. Від'єднуємо магазин. Від'єднали. Далі одною рукою взводимо затвор, іншою рукою взводимо цей крюк і вуаля. Дуже-дуже-дуже сильно цю мілкашку полюбляють, вибачте, браконьєри. Як воно є, як є, так є. Чому? Тому що оці от маленьку фігню кинули в рюкзак, коли вам потрібно легким движенням руки, у вас зо-, зібраний цей карабін. І якщо б отут була різьба, а ми зараз перейдемо до наступного, е, ругеру, Накрутили баночку, і на дозвуковому патроні двадцять два L R це, ну, дійсно безшумний вистріл. Тобто за двадцять-двадцять п'ять метрів від місця пострілу ви вже не почуєте, що постріл відбувався. А якщо це в лісі, де багато там дерев, посторонніх звуків, шелесту листви і так далі, то точно не почуєте. Ось цей ругер. <clears throat> Він незначно відрізняється по ціні, там буквально на п'ятдесят доларів, але він вже є, він вже йде з різьбою. Тобто тут є різьба, одна друга на двадцять вісім. Відкручується цей пламегаз, який стоїть з заводу, туди кидаєте банку, саунд-модератор, і безшумно працюєте. І також він відрізняється тим, що е, кольором тут нержа, а тут е, це заматовано чорним. Далі, найбільш бюджет, найбільш велика по бюджету, е, це ось такий от ругер. Чим він відрізняється від всіх остальних? Ну, по-перше, саме головне — це стволом. Тут іде товстий матчевий ствол з канілюрами. Він, якщо от я зараз положу біля цього, от візуально навіть ви бачите, наскільки він більший. Тут іде також різьба. І тут трохи інший пластик не по якості, а по формі. Тобто тут у нас е, є ось такі от зацепи для рук з такою нескользькою поверхнею. Тут ось такі зацепи. Тут у нас такий модний орел. І ось тут така гарна, але не функціональна вигиб прикладу. Ну, не знаю, під кого розрахована ця, саме ця модель. Ну, мабуть, під тих, хто планує якби стріляти, мабуть, не знаю, дуже-дуже-дуже-дуже багато. Е, хоча, насправді, <clears throat> ось е, в мене знайомий, він тренує дітей, і він одна, одна зі зброї, в нього ругер десять двадцять два, він тренує з ось такої моделі чи з ось такої, я не пам'ятаю, з різьбою чи без. І в нього це, цей карабін пройшов там якусь там, ну, просто феєричну кількість пострілів, і перші поломки там відбулись біля ста тисяч, якщо я не помиляюся. Всі ці моделі представлені у нас в магазині. Всіх запрошую в гості. Всім гарного дня, до побачення.